Казка за щучим велінням. В одного діда було троє синів. Двоє розумних, а третій – дурень Омелько. Брати працюють, а Омелько лежить на печі, знати нічого не хоче. Ось одного разу брати поїхали на базар, а невістки, їхні жінки, давай просити його. Сходи, Омельку, принеси води з ополонки. Зліз Омелько з печі, узяв по ведерцю в руки та й пішов до річки. Зачерпнув там води, аж бачить в ополонці щуку. Схопив він щуку в руку та радіє. Буде юшка гарна. Раптом щука говорить йому людським голосом. Відпусти мене у воду, і я тобі в пригоді стану. Гаразд, каже Омелько, тільки покажи, що не обманюєш, тоді відпущу. А щука йому на те. Запам'ятай мої слова, коли тобі захочеться, скажи тільки за щучим велінням, за моїм хотінням. Омелько одразу й повторює. За щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть, відра, самі додому. Тільки сказав, а відра самі й пішли під гору. Омелько пустив щуку в ополонку, а сам побіг мерщій відра доганяти. Зайшли відра до хати і самі стали на лавку, а Омелько знову поліз на піч боки гріти. Минуло небагато часу. Невістки знову кажуть: Омелько, нарубай дров. Робити нічого. Зліз Омелько з печі, сів у сани. Невістки сміються з нього. Що ж ти, дурню, сів у сани, а коня не запріг? А мені не треба коня. За щучим велінням, за моїм хотінням їдьте сани до лісу самі. Сани самі й поїхали. Та так швидко, що конем не наздогнати. У лісі сокира сама нарубала дров. Дрова повкладалися в сани, ще й мотузкою обв'язалися. А з лісу Омелько повертався через місто. І тут багатьох здивував, а ще більше позбивав з ніг. Схопили люди Омелька, у боки штовхають. Бачить він, що кепські справи, та наказує. За щучим велінням, за моїм хотінням, ану, ломака, обламай їм боки. Ломака як вискочить і ну лупцювати. Усі так і порозбігалися. А Омелько приїхав додому та й заліз знову на піч. Минув рік, і почув про Омелькові витівки цар. Посилає по нього, обіцяє нову сорочку подарувати, шапку й чоботи, аби тільки прийшов. Омелько подумав, подумав, потилицю почухав. За щучим велінням, за моїм хотінням, ану піч, їдь до царя.
Тут у, хат... у хати кутки затріщали, дах захитався, стіна випала, і піч, як була, сама поїхала вулицею прямо до царя. Вийшов цар на ганок. Багато людей на тебе, Омелько, скаржаться. А чого вони перші почали? Відказує дурень. У цей час у вікно на них дивилася дочка царя, Марія царівна. Омелько побачив її та й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царська дочка мене полюбить. А потім наказав печі вертатися додому. Піч поїхала, війшла до хати і стала на звичне місце. Омелько знову лежить вилежується. А в палаці плач та сльози. Марія за Омельком тужить, просить батька віддати за нього заміж. Розлютився цар, звелів посадити сплячого Омелька та Марію в велику бочку та жбурнути її в море. А море викинуло бочку на берег, розтрощило її. Вийшли з неї Омелько та Марія, розгледілися. Омелечко, де ж ми будемо жити? Побудуй хоч маленьку хатинку, каже Марія царівна. Омелько й наказує: За щучим велінням, за моїм хотінням стань кам'яний палац із золотим дахом. Тільки сказав, піднявся палац із золотим дахом. Навкруги сад, квіти цвітуть і райські птахи співають. А Марія знову Омелька просить: Омелечко, а чи можна тобі красенем стати? Омелько недовго думав: за щучим велінням, за моїм хотінням стати мені добрим молодцем, писаним красенем. І став Омелько таким молодцем, що ні в казці сказати, ні пером описати. Одружився він з Марією царівною і став царювати.